C5 Aircross. Така дуже агресивна машинка, дуже агресивний дизайн цієї машини. Доволі гарненька машина. Ну, як завжди, <laughs> модні свої стильні колеса. От, а от якраз такий Павло, начальник відділу продажів.
Доброго дня.
Паша, ну от розповідайте про цю машину, хоч що це за машина у нас і що в неї є таке цікаве по комплектації.
Супер. Це Citroen C5. Оновлений рестайлінг. Рестайлінг відбувся тільки в 22-3 рік. Для України вона доїхала тільки на початку 23-го року. Автомобіль оновився спереду, отримав передню решітку вже змінену і змінені фари.
Угу.
Комплектації це торкнулося трошки менше. Там мінімальні якісь були зміни. По двигуну також залишилося без змін. Це двохлітровий дизель на 180 сил.
О, дизель.
Легендарний двигун, чугунний блок, все як люблять клієнти, щоб нічого ніколи не відвалилося і не зламалось. Коробка Aisin 8-ступенева. По комплектації автомобіль також, в принципі, досконалий. LED-оптика задня, передня, системи допоміжні, які там утримують смузі, сам автомобіль екстрено може загальмувати, підігрів скла в зонах щіток і в зоні наліпання зліва, кришка багажника з електроприводом. Задній ряд максимально зручний та індивідуальний, він регулюється, кожне сидіння окремо, регулюється нахил спинки. Тобто те, що в нашому класі автомобілів завжди там йде на другий план, в цьому автомобілі вже враховано, заднім пасажирам також буде комфортно. Є датчики сліпих зон, вона сама слідкує за автомобілями ззаду, парктроніки, задні, передні, задня камера. Тут так для...
Оце сліпі зони, да?
Ні, сліпі зони у нас на дзеркалах, тобто датчики, ну, за рахунок ось цих от датчиків паркувальних, да, воно працює разом з системою.
Ага, понял. Ага, це воно. Угу.
Сам індикатор сліпих зон знаходиться ось на склі, на боковому, так.
Угу. Ну, це, а, воно навіть намальовано. Ось все воно.
Безключовий доступ на дверях, тобто комфортний доступ до автомобіля. І тут все, шкіра.
О, навіть шкіра, да?
Так, шкіряне оздоблення, строчка блакитна.
А сідай, порозповідай, що там по комплектації, що в неї тут за кнопочки є.
М'який пластик.
Зараз ми обійдемо. Не забувайте лайкати, щоб трансляція підіймалась доверху. Так.
Вже максимально оновлене перемикання коробки. Тобто всі звикли до якогось важеля, так, рычага, так, щоб взятися міцніше, тут вже просто кнопочка.
А десь тут коробка сама? <laughs> Ну да, рычага.
Тобто при натисканні на тормоз ви просто переводите отак от в драйв, і автомобіль починає рух вперед.
Ага.
Електричний ручник зніметься автоматично і поставиться так само автоматично. В принципі, сам важіль ручника, він є трошечки просто для краси.
Угу. Угу.
Режими їзди: спорт, еко, нормальний режим. Налаштовує коробку максимально для того, щоб там різні відчуття були у водія.
Скільки в неї приблизно вона бере палива по місту, от якщо брати туди?
По місту середній розхід буде десь приблизно 7,5 літрів.
Угу.
Це такий вже реальний, не той, що написаний в книжках, так.
Ну, в книжці, так.
По трасі автомобіль десь 6 літрів буде при дуже агресивній манері їзди. Тобто, якщо ви будете їхати десь 120, 130, 140, 6, 6,5 максимум вона буде їсти.
Угу. Угу.
Підігріви сенсорні двох сидінь передніх, клімат двохзонний, тобто два пасажири спереду можуть налаштовувати під себе.
Ух ти. <laughs>
Прекрасний підлокітник, в який інтегровано ще й холодильник.
Прикольно.
Тобто там іде, так, іде обдув за рахунок
А, в ньому є, да? Ага. Ух ти. <laughs>
прекрасний підлокітник, в який інтегровано ще й холодильник.
Прикольно.
Тобто там іде, так, іде обдув за рахунок клімат-контролю.
А, в ньому є, да? Ага.
У нас повністю обдувається, тобто там вода, яка там прохолодна, можна поставити.
Ну да, можна ще руку засунути, якщо жарко.
Звичайно, я завжди жартую, що це для настільки великий, це ж французький автомобіль, для бутилки вина і французького багету.
<laughs> Ага. А, ну да, точно.
Тобто
Є варіант такий.
по автомобілю, те, що я казав, підігрів боковий, дуже зручно. Ось ці ніті, вони, да, все.
Ух ти, йо-моє, я такого ще не бачив. Зараз. О, бачите? Відображається. І...
І по таким мінімальним допоміжним системам це датчики світла, датчики дощу. Тобто це все автоматично, все налаштовується звичайно, звичайна ергономіка, все на звичних місцях, ніхто не заблукає.
Ага. Угу.
Тобто все зі французьким смаком, але без якихось там дуже зайвих речей немає.
Угу. Зрозумів.
Перейдемо до іншого.
Да, пішли подалі. Погнали. І, до речі, дивіться, які тут двері прикольні. Реально, як черепашка ніндзя такі.
Який обираємо?
Давай Паджеро, напевно. Да.
Легендарний автомобіль. Зараз маємо прям такий величезний дефіцит на ринку. Він є суто в одній комплектації і наразі поки невідомо, коли будуть наступні автомобілі.
Угу.
Тобто є тільки в комплектації InStyle якось цей автомобіль. Це 2.4 дизель на такій самій коробці Aisin, як і у французьких брендів.
Угу.
Вони співпрацюють всі з Aisin. Це, мабуть, найкращий вибір для цих компаній, враховуючи стабільність роботи і якість цієї коробки. Так само по системам передні, задні парктроніки стандартно для цього автомобіля. Це дуже важливо, тому що величезний автомобіль, дуже важко навіть професійному водію відчути його габарити. І задня камера. По доступу до автомобіля. Безключовий у нас зроблений ось такою кнопочкою.
Ага.
Ви його натискаєте, автомобіль може зачинятись, відкриватись. Запуск кнопкою. І тут дань трошечки такому більш спортивному минулому Mitsubishi. Кнопка зроблена на незвичному місці, не справа від керма, а зліва.
Ну да. З лівої сторони, так.
Так, це для того, щоб якомога швидше ралійні гонщики могли завести цей автомобіль. Тобто логіка така, що водії натискали кнопку одразу при сіданні, ще не встигнувши сісти, да, натискали на кнопку, заводили, одразу рушали.
А. Не встиг сісти.
Так само підігрів передніх, задніх сидінь повністю.
Це у нас шкіра чи йде шкіра?
Шкіра, так, це шкіра.
О, ще шкіряний салон.
Регулювання, подушка підпоперекова, регулювання повздовжнє, вверх, вниз, тобто 8 положень регулювання.
Угу. Угу. Вперед-назад, так, вверх-вниз.
Дзеркала регулюються також трошки в незвичному місці на панелі. Всі звикли, що вони знаходяться десь тут.
Угу. Ну да.
Так само і тут вже відповідач там система для того, щоб автомобіль там не втрапив в інший автомобіль, також тут присутня, тобто радар.
А, тобто ти коли їдеш, вона сама ще має, да, контролювати, да?
Це може зупинитися, так, екстрене гальмування в неї є, так.
Угу. Прикольно.
По повному приводу, це, мабуть, саме легендарне, що тут є.
Зараз туди перейду, да. І так, не забуваємо тапати. Ой. Ох, яка вона висока. <laughs> Так.
Так, тут дуже важливо, треба вміти правильно сідати в цей автомобіль.
Ага.
Навіть там менеджери в автосалонах навчають правильно показувати клієнтам.
Ага.
По повному приводу маємо повний привід під назвою Super Select.
Це що значить?
Запатентована система повного приводу саме Mitsubishi, ні в кого такої більше немає. Її характерна риса і відмінність від інших є те, що автомобіль має можливість перемикати повний привід на ходу.
Ага.
Автомобіль може їхати на швидкості більше 100 на повному приводі.
Ага.
Це те, чого немає там в конкурентів, і це важко зробити. І перемикання відбувається до 100 км на годину, і з блокуванням можна їхати на швидкості по сухому асфальту, те, що важливо, на швидкості більше 100 км на годину.
Угу.
В чому відмінність? Це саме в тому, що саме в такому типові повного приводу, там, жорсткому, так, там, з блокуваннями, можливо саме ось на ходу це все робити. І немає якогось закусування при розворотах, поворотах, на місці, нічого там, диференціал не блокується, він вільний.
Ага. Ага.
І є блокування заднього просто мосту. Тобто, і так само всі, скажімо так, ніштяки для...
Навіть прикурюватель ще є.
Так, все ще, да.
<laughs>
Тут, бачите, він трошки консервативний.
Ага.
Зручні кнопки, всі вже бісять, але вони насправді класно працюють.
Ага.
Тому що якщо на автомобіль поставити, наприклад, там, сигналізацію з автозапуском і залишити кнопку в положенні ввімкненому, ви прийдете, сидіння вже буде підігріте.
Ага.
Якщо у вас сенсорна кнопка, ви такого не зробите.
Ага. А.
Так, її треба натискати.
Ну да.
Тут є положення.
Це перевага, так.
Так. По салону, салон також регулюється сидіння. Вони складаються повністю вперед, можна отримати багажне відділення довжиною до 2 метрів від задньої кришки до сидінь і рівну підлогу.
Угу.
По комфорту вже над ним так само попрацювали. Тобто там, це зараз там, те, що це в наявності, це для нас прям такий скарб.
Для окулярів.
Для окулярів, да, все.
Все для людей.
Так. Якісний автомобіль. Хотілося б, щоб їх було більше, тому що такий в нашому регіоні один із самих продаваємих автомобілів Mitsubishi.
Угу.
Має велику популярність серед наших клієнтів.
І вже так само сенсорна, да, панель? Тут вже немає.
Повністю, да, вона має декілька видів. Ми зараз не включимо, немає ключа, треба було взяти.
Я пам'ятаю, так.
Вона має три види зображення, тобто можна буде налаштувати будь-які режими. Тобто там більш вивести тахометр, прибрати максимально все з приборки.
Ага. Це Mitsubishi Pajero.
Так, Mitsubishi Pajero Sport, третє покоління, рестайлінг.
На рулі тут теж купа.
Так, управління мультимедією, управління круїз-контролем, голосове керування.
Угу.
Ось, можна розмовляти по телефону, тут є мікрофони, вони ось тут знаходяться.
Ага.
Ви спокійно собі там піднімаєте, опускаєте слухавку, перемикаєте треки, гучність, тобто все тут.
А ліпістки?
Так само лепестки для більш, от якраз вони всі питають завжди, для чого в кросоверах пелюстки підкермові.
От для чого вони завжди взагалі потрібні, якщо є то? Так. Так.
А вони для того, щоб коли ви застрягаєте в якомусь там, давайте, наприклад, болото. Якщо ви на автоматі почнете газувати, вона почне перемикати передачі вверх, передачі будуть летіти, не буде ніякого натягу, ви будете там смикатись, але результату не буде.
Ага.
Для того, щоб зафіксувати одну передачу в якомусь там в драйві, наприклад, другу, і на ній там розхитувати автомобіль чисто оборотами, фіксуєте за допомогою механічного перемикання.
Угу.
Механічне перемикання відбувається або важелем, тут плюс-мінус, або ось
А. Ага. Тобто, грубо кажучи, поставив собі першу і типа вліво, вправо, вліво.
так. І можеш на ній в натяг там тримати 3000 обертів і їхати.
Ага. Ага.
Тобто звідкись виїхати взагалі зручно. І так само там комплект якоїсь допомоги, так, автоматичне світло, автоматичні склоочищувачі, що зручно, і світло у нас світлодіодне з лінзами, без підкеровування, мається на увазі там повертання в сторону автомобіля, але світло дуже якісно, там лінза працює просто перфекто.
Угу. Угу. Що ж, бардачок. Опа. Нормально великий, в принципі, да.
Бардачок, да, великий.
Можна і пляшку покласти.
Да.
<laughs>
Так само.
Ага, там ще. Ну, теж, в принципі, можна щось покласти, щось зберігати. І ще таке.
Це під телефон. Всі, до речі, ось тут возять телефон, так.
Ага. Типу так поклав його.
Так, поклали, так, і закрили.
І нормально користуєшся.
Він там не стрибає, можна тут покласти. Тут і тут теж ніша.
Ну так, теж дирочка, да, як звичайно. Є, що, пішли до Outlander?
Да.
Опа. Наступна машинка у нас буде Mitsubishi Outlander. Ну, побачимо, може хтось і користується цими ліпістками, це ж така справа. Комусь до вподоби, хтось не знає, як це. Я, наприклад, не знав, для чого вони взагалі потрібні ці ліпістки.
Так, Outlander маємо вже проданий.
Так. Ага.
Так, але якщо треба, привеземо ще. Вони є. Легендарний Outlander, так само, там комусь подобається, комусь ні, його там така прямолінійність, але класний варіант для тих, хто купує автомобіль на кожен день. Я називаю цей автомобіль максимально практичним. Тобто Не такий він технологічний, як всі його конкуренти. Якщо там дивитись на французів, там взагалі космос. У нас Outlander максимально практичний автомобіль. 2 літра, повний привід, вже з новою мультимедією. Мультимедіа встановлена, знята оригінальна. Це все зроблено імпортером України Mitsubishi для того, щоб українізувати мультимедію.
Угу.
Тобто вона вже на українській мові, так.
Тобто вона вже на українській мові.
Мультимедії стандартній. Дуже велика кількість спроб було зроблено для того, щоб її перекласти на українську мову, але стандартна мультимедіа Mitsubishi не перекладається.
Угу.
По автомобілю повний привід, середня комплектація. Я її називаю оптимальною, тому що в автомобілі, в принципі, є все, що потрібно. Безключовий доступ на дверях, підігрів лобового скла повністю всього, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, USB роз'єми, це все зрозуміло. Фари в неї лінзовані, якраз круто підходять для встановлення якихось LED-лампочок, тому що тут галоген. Кліренс для цього кросовера — це така найбільша почесть. Він найвищий в своєму класі, 215 чесних міліметрів, не тих, що написані на папірцях. І найпросторніший кузов. Тобто дуже всім подобається те, що в автомобілі там можна. Якщо хтось хоче великий багажник, то це Outlander.
Да, це 100%. Чого-чого, багажник в нього взагалі просто.
Тут вже в цій комплектації йде регулювання електричне, так само, як в нас було в Pajero Sport, поперекова зона і регулювання сидіння.
Угу. Угу.
Круїз-контроль звичайний, управління мультимедіа на кермі, датчики світла, датчики дощу. Коробка тут варіатор, і не треба там соромитись варіатора, нормальна коробка. Да, вона, єдиний її мінус, вона не для гонщиків. То якщо ти гонщик, вона тобі не підійде, а якщо ти просто хочеш машину якісну, яка буде довго їздити, там, якщо варіатор обслуговувати, він не ламається. Ми не маємо жодного там разу, коли до нас клієнт, який купив у нас Outlander, повернувся і сказав: у мене зламався варіатор через 20 тисяч. Повний привід має режими еко, <clears throat> норма і лок. Тобто це впливає на розподіл крутного моменту між вісьми. Електричний ручник так само автоматично знімається, якщо водій пристібнутий, вмикаєте драйв, натискаєте на педаль газу, ручник знімається автоматично.
Угу.
Ззаду в нас також регулюється спинка, що зручно. Ми можемо собі регулювати кут нахилу сидінь. Можемо поставити більш вертикально, можемо зробити з нахилом там, для більш довгих подорожей.
Квадратно. Угу.
Зручна сідушка, сидіння прекрасно розкладається, тобто можна все розкладати, тут такий конструктор. Все, маємо рівну підлогу в багажному відділенні. Кришка багажника у нас з електроприводом.
Все, отримуємо рівну підлогу, знімаємо шторку, для неї є тут спеціальне місце.
Угу.
Вкладаємо її знизу і маємо рівну підлогу до сидіння водія. Тобто, на рахунок практичності, тим, хто любить щось з собою завжди возити, холодильник, речі тещі, там, все це ось Outlander.
Ну, да. <laughs> Особливо те, що знаєте, що якщо що, то якщо зять купив Outlander, то готуйте речі.
Так. Так.
Ясно, що пішли ще подивимось тепер. То я трошки показував Opel і Peugeot, а тепер вже, щоб професійно розповіли про нього, що в нього є цікавого, тому що там машини реально дуже прикольні і дуже сучасні.
Давай.
Зараз ще одну дверцю закриваємо і переходимо до Опелька. Нагадаю, що це автосалон «Автосвіт Миколаїв», він знаходиться по вулиці Космонавтів, і кожен з цих автомобілів можна придбати в кредит.
Opel, це в нас новинка. <clears throat> Opel з'явився в Європі вже там в 22-му році, до нас доїхав під кінець 22-го року і трошки не в такій комплектації. У нас не було ось цього максимального автомобіля. Це комплектація GS Pack. В деталях розкажу, чим вона відрізняється, там, чому там вона така крута. Тому що такого у французів ще не було. Чому французі? Тому що Opel – це вже француз.
Ух ти.
Француз, який збирається в Німеччині. Концерн Opel був викуплений французами, і зараз мощностя залишились німецькі, комплектуючі всі, це все Франція.
Угу.
Двигун 1.5, такий самий, як на 3008 Peugeot.
Угу.
Двигун дуже давно в розробці, екологічний, м'який, не вібруючий старий дизель, який гучно калатає, м'яко працює, класно їде. Так само він стоїть з коробкою Aisin 8-ступеневою, що взагалі в своїх зв'язках вони між собою, якби то вони один для одного створені. Класно перемикає, класно їде. По комплектації це GS Pack, і основним її відрізняється тим, що тут максимальні фари, це матричні фари, вони вирізають зустрічний автомобіль, вони самі повертають повороти, вони не сліплять. Там дуже багато ледів, саме в одній фарі дуже велика кількість лампочок.
Угу.
Фари дуже розумні, і ось не виходить такого, що там це той лед, який там дешевий, який сліпить зустрічних водіїв.
Угу.
Автомобіль трошечки вибивається з почерку французького, тому що є щось німецьке.
Ну да, вона так.
Так, в жодному там, ні в Citroën, ні в Peugeot немає підігріву повного лобового, тут є.
Тобто повне лобове скло, да, воно гріється.
Повне, так. Повний відігрів, підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь і підігрів керма.
Угу. В машинку сядемо.
Давай.
Не забувайте тапати по екранчику. Це буде добре, коли будете тапати. Опа!
У нас шкіряний салон, і це в цьому автомобілі це плюс. Я поясню чому. У нас є вентиляція сидінь.
А, ну да, бачите, дирочки маленькі.
<clears throat> Да, Opel вентилюється і підігрівається.
Ага.
Переднє сидіння водія і пасажира, заднє тільки з підігрівом.
Ага.
У нас тут прекрасні два екрани, дві мультимедії, камера тут 360 у максимальній комплектації, сліпі зони, машина сама утримує смугу, сама підкеровує і сама зупиниться, якщо ви вдруг не встигли натиснути на гальма.
Угу.
Тут ще старенький, але дуже класний перемикач. Тобто це той самий Aisin, що в наших двох моделях, тільки от в Citroen це вже новітня перемикалка джойстиком, такою маленькою кнопочкою.
Ага.
Тут ще залишився звичайний джойстик.
Угу.
Він зручний, більше люди звикли до нього, хоча колись і він був чимось таким дивакуватим. Як це так, коробку перемикати ось так просто. <laughs> А потім приїхали, отак от натиснули і можна виходити з машини.
Ага, це прям паркінг прямо на.
Так, ви просто все нажав і все.
Ага.
Можеш просто заглушити автомобіль, вийти, і вона сама стане на паркінг і затягне ручник.
Угу.
Тобто все максимально автоматизовано. Розхід у цього двигуна з цією коробкою по місту реально підтверджений 6 літрів.
Угу. Це шкіра чи.
Це шкіра, так, це шкіра, це напа. Реальний, написаний розхід на бумажці 4,8.
Угу.
Тобто якраз ця різниця, яку ми маємо там між реальними цифрами і написаними 1,2 літра. Ну, це трошечки якість пального, стиль їзди.
Угу.
Ми розуміємо, що ті цифри, які нам дає виробник, вони там при ідеальних умовах зроблені.
Кожного, ну, звичайно. Угу.
А що ще по автомобілю? Маємо дуже зручні сидіння, вони такі трошки ковшеобразні, зручно втримують.
Так, воно прикольно, да, сидіти на них.
Так, і класний дизайн. Тобто строчка, все виділяється.
А кермо теж шкіряне чи ні?
Так, шкіра з підігрівом, регулюється по вильоту, по нахилу, тобто все можна повністю під себе влаштувати.
Ага.
Сидіння також з регулюванням, з двома слотами пам'яті.
Угу.
Тим, хто думає купити автомобіль там в свою родину, де є два водія, супер, тому що можна налаштувати під двох водіїв пам'ять сидінь.
І вони запам'ятають.
Так, вона запам'ятає, там дружина сіла.
Угу. Я думаю, можна друге кермо поставити, щоб два було.
І ще педалі, так, якщо чоловік нервує, коли дружина їде, знаєш, взагалі класно.
<laughs> Да.
Клімат двохзонний, тут вже, ну, цим же нікого не здивуєш, але так, але все працює ідеально.
Ну, звичайно, так.
Режими їзди, режими на бездоріжжі, це система Grip Control, вона встановлюється у всіх автомобілях серії там, Citroën, Peugeot, Opel. Пісок, сніг, болото, можна перемикати режими, автомобіль буде... Тобто ви підказуєте автомобілю, на якому типу покриття ви знаходитесь, а він вже підлаштовує свої якісь свою роботу під ці типи покриття.
Ага. А от питання, на цих от мультимедіях, на них можна включати там YouTube, наприклад, чи підключати кіно яке, щоб запустити по них?
Якщо не помиляюсь, з 18-го року це було, до 18-го року це було можливо. Коли тільки почали з'являтися такі величезні екрани в автомобілях, це було супер, але потім якась там міжнародна конвенція заборонила це робити, тому що багато хто навіть підключав PlayStation до цих екранів і за кермом гралися, і це впливало на дорожню ситуацію і на ДТП.
Ага. Ага.
YouTube не вмикається, тобто тут виводиться карта, тут вбудована навігація, вона виводиться сюди на приборну панель.
Ага.
Тут ви можете собі вімкнути вашу там улюблену музику, клімат-контроль зробити, а тут у вас буде перед очима навігація, щоб ви не загубилися, куди ви їдете.
Угу.
Дуже б хотілося, багато хто питає, чи можна зробити туди якось YouTube там, чи ще щось.
Ясно. Та да, тому що
Ну, на жаль, ні. На жаль, безпека перед усе.
я так розумію, це зараз на усіх машинах таке заборонено.
Так.
Таке, тільки карта може бути і все, в принципі, там.
Так.
Ну і.
Ну, водій може відволікатись тільки на навігацію.
Угу.
Ну, можна виводити месенджери, тобто повідомлення, так, месенджери тут, вони будуть приходити, спливаючі смс-ки, там, Telegram, WhatsApp.
А, ну так, це, да. СМС-ки, так. Це, напевно, коли телефон підключений до машини шнуром.
Так, через Android Auto або Apple CarPlay.
Угу. Угу.
Тобто це можливо.
Ясно. Це був у нас Opel Crossland. Ой. От, і зараз ми ще подивимось Peugeot 3008. Нагадаю, що це автосалон «Автосвіт» Миколаїв в місті Миколаєві. Все працює, машинки всі є. Добрий день.
До
Да.
маємо.
Так, Peugeot 3008.
Це 3008, можемо почати навіть звідси. Великий багажник. Це також самий агрегативно, це два однакових автомобіля. 1,5-літровий двигун з 8-ступеневим айсіном. Інший дизайн, різні, трошки різні характери. Підлога двопозиційна, можна змінювати.
А, тобто нижче і вище може бути.
Так. Сидіння звідси. Зараз у нас ремінь тримає. Сидіння звідси можна покласти до. Ремінь тримає. Сидіння звідси можна покласти до. Сидіння можна покласти туди просто з багажника. Можна ось так. Ні, там трошки треба посунути сидіння вперед. Є лючок там для більш доступного доступу до багажника, щоб взяти якусь сумочку.
Угу. Ну це ж для песиків, да?
Так, щоб бігала по салону вперед-назад.
Ну да. <laughs>
Тут так само мінімальний набор, але такий самих потрібних речей.
Ну в Peugeot не буває мінімального, в Peugeot є все, що хочеш.
Так, Peugeot з бази йде вже супер, але тут там немає максимальних систем допомоги. Тобто там щитування дорожніх знаків, вона сама не зупиняється.
Ага. І цієї такої штучки, то що світиться на склі, такого теж тут немає, да?
Теж немає, так. Тут за це відповідає прекрасна приборна панель.
Все, поняв. Ну, зараз ми і побачимо. Зараз ми сядемо в машинку і побачимо, що в ній є цікавого всередині. Не забувайте тапати по екрану.
І так, по-перше, сидіння, бачите, да, вони тканина, але вони такі форма.
Тут тканина з підтримкою, да, формені відповідають стилю.
Да, прикольно. Опа! Такс.
Той самий джойстик, бачите, нічого не міняється, те саме.
Да, в принципі, те саме, що було в Opel, он до Opel стоїть, бачите, і так само стоїть все це ж і в Peugeot.
Так, ті самі кнопки Drive Mode, перемикання режимів їзди, той самий підлокітник величезний, в якому можна багети, вино.
Ага. Угу.
Все охолоджується так само. Приборка LED з режимами налаштування різного зовнішнього вигляду. Як на мене, саме круте кермо.
Да, кермо, це, блін, такого немає.
Всі дуже бояться, всім дуже там одразу такий якийсь вау-ефект, комусь не подобається.
<laughs>
Я, чесно, там багато їздив на цих автомобілях, на різних. Супер кермо для довгих поїздок. Дуже комфортно, воно маленьке. Ви не тримаєте, як всі звикли, там цю баранку отак, от, там ви вузьким хватом.
Ага.
Воно зрозуміле, воно різке. В принципі, у всіх французів дуже гарно налаштоване керування. Це прям супер відчуття. Ви невеликий рух кермом робите, автомобіль вже це все відчуває. По комплектації передні, задні парктроніки, задня камера, вона вмикається при ввімкненні задньої передачі, підігріви сидінь передніх, навігація можлива, якщо підключити смартфон і вивести на екран.
Угу.
Клімат дуже також простий, двохзонний, тобто все можна, все ви тут його тільки викликаєте, а тут вже додаєте собі температуру, обираєте напрямок повітря.
Ага.
Датчики світла, датчики дощу. Тут в нас фари EcoLED. EcoLED — це таке, ми всі звикли до Full LED, так, а в нас тепер є EcoLED.
Що це значить?
Peugeot саме придумала такий термін. Це звичайні фари, але вже з заводу з LED-лампочкою, заводською, яка відсвічує в відбивачі, і воно освітлює дуже класне світло. Тобто це таке більш дешева технологія від Full LED.
Угу.
Фари трошки позбавлені розуму, так, якщо фраза підходить.
<laughs> Не сповна розуму.
Вони не такі інтелектуальні, там не повертають, але сама світонаповнюваність і насиченість залишається на прекрасному рівні.
А що Peugeot по музиці?
По музиці тут, звичайно, 6 динаміків стандартно.
Угу.
Вони співпрацюють з фірмою Focal французькою.
Угу.
В максимальних комплектаціях додаються ще там до 10 динаміків і посилювач в автомобіль. Тут 6, і ніде не вказано, що це Focal, але насправді це Focal. Але він там просто ніде.
Угу.
Ну, в максимальних комплектаціях тут повсюди висять шильдики, що це Focal, що це класно.
Ага. Ага.
Тут так само він просто знаходиться в стандартній комплектації.
Ось так само. Ясно. В принципі, всім дякую. Дякую за увагу. Ми побачили всі машинки, які є. Нагадую, що це автосалон «Автосвіт Миколаїв». В цьому автосалоні можна побачити і купити машини Citroën, Peugeot, Opel і Mitsubishi. Всім гарного дня і на зв'язку.